Напередодні свята Пасхи, в той час, коли люди готувались святкувати Великдень, Росія вчергове нанесла ракетний удар. І знову об'єктом терору став цивільний об'єкт.
Обходила територію заводу. Воно якось так мгновенно бахнуло і, і все. Мене лично нічого, якби я не, не почула. А от друга охранниця е, у- з третього поста йшла, вона просто її до землі е, прижало, е, якби упала, і в неї різко давлення піднялося. Ми скору визивали. Ніяких тут ні воєнної техніки, нічого тут лишнього в нас немає.
Наші вікна, оце, ось, ось це вікно вилетіло. Два вікна внутрь. Чоловік лежав на дивані, від, відпочивав. Я на кухні робила котлетки, пасочки пекла, мала украшати. Путін їх прикрасив. У нас двоє діток тут маленьких, сусідки мої. Дитинці вісім місяців і, дити, і дівчинці теж шість років. Вони поналякувалися, вони почали плакати, в них істерика. Ми ці дітки на руки не могли успокоїти. У нас сипалося це стекло, сипалося зі всіх етажів. Внутрі вазони полетіли мені з вікна аж на кухню. Усю ту їду іспортило, паску всю засипало стеклом, вазони, отаке, отаке все у хаті, це у кожного із нас. Таке велике свято, що такі безбожники нам оце, оце таке нам свято влаштували.